Мурка в правом углу, в левом углу Шкода. Шкода. Кш-кш. Диви, даже не відвертається. Мурка в левом углу, в правом углу Шкода. <laughs> Хто виграє, чи я? Диви, очкує ще. Мурка. Не жде атаки. Шкода охренела до сих пор. Эй, сіамець, ти чо? Іди б хоч поздоровайся, чи що? Давай я очі свечу і засліплю. Не пойдеш здороватися? <laughs> Ніхуя собі, живий кот. <laughs> Шкода, да? Живая кошка. Нічого собі, да? <laughs> Шкода, тебе паралізувало чи що?
Ой, ти покурила, блядь.
Шкода. Мурка.
Пошли в хату.
Ага. Тато пішов, ідеш у хату, ні?
Пошли.
Хуй воно піде. <laughs> Шкода, тебе тато приглашає в хату. Дивись. Ну там сидить Мурка. Да Мурка очі закрила, все, йди вже. <laughs> Вона спить. Вона вже стара. <laughs> Андатра. Шкода. Кш-кш-кш. Пошли додому. Пішли додому, пішли.
Іди сюди.
Пішли додому. <laughs> Не хоче. Остаєшся? Мурка спить, все, пішли. Диви, почала підходити. Ой, ну хай йде знайомиться. Підеш знайомитися чи ні? Коцюбайло.
Пішли додому. Пішли. Ні? Ну гуляємо. Давай ще постоїмо трохи, покацюбишся. Може, пішли додому? Ну, це пофіг, вона спить. Кш-кш. Шкода, бляха. Ти куди Мурку погнала? Бач, поперхнулася бідна. Чхає. Мурка, та все хорошо? Бронхіт чи що? Все, ближнього боя не буде? Mortal Kombat, там всяка така штука, не? Девки. Шкода. Пішли в хату. Кш-кш-кш. Диви, ухом не веде, не хочу в хату. Подкрадається. Хтось уже мурчить. Шкода, йдемо додому.
Кш-кш. Пошли додому. Пошли. То, блядь, полезла ще. Дадуть же ж по морді тобі, чувствую. Будеш потім плакати ніч. Шкода, у мене зеленки, походу, нема. А зеленка і перекисі нема. Пішли додому. Не трогай ту стару мурку. Отак. Що там, люди йдуть, да? Кошка не страшна, зато люди страшні. Пішли додому. Пішли. Все.